Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 3 травня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео. Приїхала полуниця Флоренс. Ось така. Один я достану. Це вони по 10 тут зв'язані. Ось така. Щось поподливаю, треба її сьогодні висадити. Ящички на 30 соточок. Це в мене ще ожини трохи тут приїхало. Ну, це Флоренс прямо з Англії по спецзаказу. Побачимо, що воно виросте. Ну, полуниця, займемося полуницею. У мене там трохи є, це буде ще більше полуниці. Ось така оце полуниця в ящичках. У нас плюс 20 десь. Тепло. Ну, кажуть, що 5 кг з куща можна получати. Провіримо. Ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!